Чому буває так, що життя ставить перед нами людину, від якої кожна клітина тіла вібрує, але забирає її перш ніж ми встигаємо втримати? Чому серед мільярдів облич з'являється саме те, що ніби вирізане з глибин нашої душі, але ніколи не зможе там залишитися? А що, якщо біль від любові до того, кого ми не можемо мати, це ключ, яким Всесвіт відкриває те, що ми ховаємо навіть від самих себе? Карл Юнг вважав, що ніщо в наших бажаннях не випадкове. Те, чому ти опираєшся, продовжує існувати. Можливо, ти так довго опирався собі, що життя надіслало тобі неможливу людину, щоби розірвати це заперечення. Знаєш, ми звикаємо пригнічувати голод бути більшими. Ми вдаємо, що не відчуваємо, не бажаємо, не мріємо так високо, поки один погляд, одна присутність, один швидкоплинний дотик не пробуджує все відразу. І тоді ти розумієш, самотність – це не відсутність іншого, а відсутність тебе самого. Я не обіцяю легких порад і не буду брехати, що біль мине. Але якщо ти залишишся тут, у цьому тихому куточку ночі, я прошепочу тобі істини, які, можливо, ніхто не наважився сказати. Ти нікого не втратив. Ти знайшов себе. Він чи вона з'явилися як той, хто не питає дозволу. Можливо, ти навіть не був готовий. Ніхто не готовий. Перетин поглядів, дрібниця у звичайній розмові, дотик якого не було. І все. Народилася порожнеча, що стала більшою за будь-яку присутність. Ти намагаєшся заперечувати, раціоналізувати, сміятися над собою, кажучи, це просто дурість, мине. Але в глибині душі ти знаєш, це не мине, тому що справа не в тій людині, а в тобі. Карл Юнг сказав би, що кожна душа несе таємні діри порожнечі, які не заповнити рутиною або прирученою любов'ю. І одного разу життя посилає того, хто зачіпає саме цю діру. Ти називаєш це любов'ю, бажанням, долею. Але це лише ти, який згадує частини себе, які дозволив померти. Ти не бажаєш іншого. Ти бажаєш того, ким ти стаєш, дивлячись на нього. Ти хочеш сміливості, легкого сміху, вогню, що тече по твоїх венах. Ти хочеш відчувати, що нехай на секунди ти живий так, як не можеш пояснити нікому. Ця неможлива людина – твоє найжорстокіше, але і найсвященніше дзеркало. Вона показує, ким ти міг би бути, якби не був таким боягузом, якби не приймав крихти любові, крихти життя, крихти сміливості. Він чи вона прийшли не для того, щоб бути твоїми, а щоб стати твоїм попередженням. Прокинься.
Під цією втомленою шкірою ще горить пожежа. Я знаю, це несправедливо. Як витримати світло, яке побачив, а потім повернутися в темряву? Як дихати з цією палаючою порожнечею в грудях? Як засинати, знаючи, що десь є сміх, голос, обійми, які ніколи не стануть частиною твоєї рутини? Але хто сказав, що він повинен був залишитися? Деякі присутності настільки великі, що людська любов їх не витримує. Ми хочемо вкласти їх у ліжко, у неділю, у чашку кави. Але такі зустрічі не поміщаються в буденність. Вони живуть тільки в душі, і тому вони болять, і тому вони звільняють. Ти не можеш володіти тим, що прийшло нагадати тобі про нескінченність усередині тебе. Можна намагатися нав'язувати розмови, благати про шанс, принижуватися, сподіваючись перетворити долю на спільне життя. Але частина тебе знає. Це не спрацює і не повинно спрацювати. Якби це спрацювало, якби ця неможлива людина стала рутиною, ти знову б заспокоївся, загасив би пожежу, щоб вписатися у стосунки, у буденне співжиття, у приручене життя. І все божественне в цій зустрічі померло б, задушене повсякденністю. Так що, можливо, час перестати боротися з тим, що не має рішення. Замість того, щоб просити у Всесвіту повернути неможливе, запитай себе, що це неможливе показало мені про себе. Подумай, що в ньому чи в ній змушує тебе вібрувати. Сміливість, посмішка, що не питає дозволу, спосіб говорити правду без страху. Тепер подивись у дзеркало. Де це в мені? Чому я це вбив? Чому я так боюся бути таким? Юнг казав, що той, хто дивиться назовні, мріє, а той, хто дивиться всередину, пробуджується. Ця неможлива людина – твоє запрошення перестати мріяти і нарешті пробудитися до себе. Ти не забудеш його і не повинен цього хотіти. Ця порожнеча тепер твій вогонь. Щоразу, коли болітиме, нагадуй собі: я здатен це відчувати, значить, я здатен жити на висоті цього. Ця неможлива людина не твоя половина, а оголошення твоєї цілісності. Поки ностальгія розриває, обійми її. Поки спогади стискають, посміхнися краєм губ. Поки горить у грудях, дихай, ти живий. І цей біль – твій сертифікат існування. Нехай горить. Вона спалює все, що не ти. Ти коли-небудь дивився на себе в дзеркало по-справжньому? Не той побіжний погляд у ванній, коли поправляєш волосся і вдаєш, що все гаразд. Я говорю про погляд у глибину своїх очей, поки не стане соромно за все, що ти там ховаєш.
Юнг так бачив людську психіку. Дзеркало, яке не бреше, навіть якщо ти вперто брешеш собі. Коли хтось неможливий перетинає твій шлях, Юнг сказав би: «Не біжи, спостерігай за цією людиною». Це не просто плоть, голос чи гарні очі. Це символ, проекція. Це твоє несвідоме, вдягнене в шкіру, щоб кричати правду, яку ти заглушуєш. На мові Юнга проекція – це коли ми виливаємо на іншого все, що не можемо визнати в собі. Ми закохуємося в того, хто вільно живе тим, що ми потай хочемо мати сміливість прожити. Ми бачимо в іншому свободу, пристрасть, зухвалість, які придушили, щоб вписатися в те тепле життя, яке називаємо стабільністю. Подивись на цю неможливу людину, запитай себе, що в ньому змушує мене горіти. Може, його безтурботний сміх, чи те, як він кидається у світ, не боячись відмови, чи глибина в його очах, ніби він чує навіть те, що ти ніколи не сказав вголос. Все це твоє, не його. Він лише відображає. Це дзеркало, яке твоє несвідоме поставило перед тобою, щоб ти нарешті побачив, що під сірою шкірою рутини ще є вогонь. Кожна проекція – це заглушений крик самопізнання, ніби душа говорить: «Дивись, ось ким ти міг би бути, якби перестав себе саботувати». Але це боляче, правда? Тому що дзеркало, показуючи, також розчаровує. Ти торкаєшся його, але не володієш. Цілуєш, але воно не залишається. І починається плутанина. Думаєш, що інший – це рішення, що тільки поруч із ним ти знову відчуєш себе цілим. Дурниці. Юнг посміхнувся б краєм губ. Інший не твій рятівник, а твій вісник. Він прийшов не закрити твої порожнечі, а показати, де вони, що ти зробиш далі – твій вибір. Хтось тікає, блокує, ігнорує, кидається в теплі стосунки, щоб вдавати, що рани немає. Хтось пестить біль, як залежність, перебираючи в умі кожне слово, кожен сміх, кожен дотик. Вони живлять порожнечу, ніби це паливо, щоб почуватися живим, хай навіть у житті з ностальгії. Але є й інший шлях, найрідкісніший шлях того, хто розуміє, що любити неможливого – це насправді вперше любити себе, але ще не знати, як це дивитися в дзеркало Юнга. І замість того, щоб розбити його або вкрасти відображення, наважитися стати тим, що воно показує.
Подумай, що живе в тій людині, яку ти поховав у собі. Сміливість сказати «ні». Порив сміятися голосно, навіть якщо світ велить замовкнути. Пристрасть, від якої кров кипить при кожному виборі. Тепер у тиші пообіцяй собі: мені не потрібен він, щоб бути таким. Потрібен тільки я. Юнг говорив про «я» у священному ядрі всередині кожного, яке кричить, щоб його прожили повністю. Кожна глибока зустріч – це ключ. Кожен біль, заподіяний іншим – це двері. Ти вирішуєш відкрити їх чи продовжувати спати, прикидаючись, що тобі нічого відкривати. Можливо, велика іронія життя в тому, що хтось неможливий приходить, щоб навчити тебе бути можливим. Ти проводиш ночі без сну, бажаючи іншого, коли повинен будувати себе. І знаєш, це найкраща помста за порожнечу – перетворити біль на силу, стати таким цілим, що одного разу, згадуючи ту усмішку, ти не подумаєш «мені потрібен він, щоб бути щасливим», а скажеш «мені потрібен він, щоб пробудитися до того, ким я завжди був». Дзеркало Юнга не бреше, і воно сяє у вигляді обличчя, яке ти не можеш цілувати, коли захочеш. Використовуй його з розумом, тому що якщо вистачить сміливості побачити відображення, ти ніколи не будеш колишнім. Є болі, які розривають, і болі, які зшивають. Неможлива любов робить і те, і інше одночасно. Вона розбиває тебе на тисячу шматків, але залишає більш цілим, ніж ти був. Дивно, правда? Але так Всесвіт вчить тому, чого ти ніколи не наважився б дізнатися сам. Коли хтось горить усередині тебе, не живучи в твоїй рутині, ти змушений пізнати любов, яку більшість ніколи не відчує. Любов без володіння, без контролю, без обіцянок. Любов, яка існує, щоб відкрити простір, а не зайняти його. Юнг бачив такий біль, як щось священне. Це не покарання, а посвята. Рана, яка не вбиває, а робить тебе сильнішим, яснішим, дикішим всередині. Подивись, біль – це не відсутність людини, а руйнування ілюзій про любов. Ми ростемо, вірячи, що любити означає мати, тримати міцно, будувати плани, забезпечувати присутність. Але життя плює тобі в обличчя, не завжди. І ти змушений любити без володіння, любити, знаючи, що не отримаєш. Любити це, розуміючи, що іноді це означає відпустити. Це означає відпустити. Боляче, як тисяча демонів, але це зцілює, тому що цей біль робить те, чого не зроблять жодні зручні стосунки. Вона копає глибоко, руйнує поверхневе, показує, хто ти, коли стоїш без гарантій.
Ти читаєш це, тому що сумуєш, тому що груди ниють, розум марить. Ти не хочеш відпускати, я знаю. Але послухай, не тримати не поверне його, це тільки сковує тебе. Тож дозволь собі розбитися. Плач, скільки потрібно, кричи в подушку. Скажи, що ненавидиш Всесвіт за цю жорстоку іронію. Скажи, що більше не полюбиш, не повіриш. А потім у тиші прислухайся до серця. Подивись, що залишається, коли надія на володіння розчиняється. Залишаєшся ти. Ти без масок, ти без сценарію, ти сирий, розірваний, пульсуючий. І ця версія тебе найпрекрасніша, тому що не залежить ні від кого. Любити неможливого не означає любити менше. Це любити глибше. Це довести, що твоя любов не вимагає контракту, обіцянок, рутини пари, щоб бути справжньою. Це показати, що твоя любов така велика, що переживає відсутність і живиться ним, щоб рости. Можливо, секрет, який майже ніхто не розуміє, в тому, що неможлива любов не руйнує твою здатність любити. Вона руйнує здатність любити погано. Переживши це, ти більше не втрачаєш крихти, не погоджуєшся на половини, не вписуєшся в теплі стосунки. Ти стаєш занадто великим, щоб поміщатися в дрібне. І ось парадоксально, тут починається зцілення. Це коли ти перестаєш благати про іншого і починаєш дякувати за рану, розуміючи, що вона виштовхнула тебе з сірої зони, де ти виживав, але не жив. Юнг говорив, що наші найбільші рани – це і наші головні джерела світла. Не вір цьому відразу. Просто згадай, коли ностальгія стисне так, що здасться нестерпним. Дихай, відчувай, не біжи від болю. Кожна сльоза – це частина тебе, яка вмирає, щоб дати місце живому. Так, неможлива любов розбиває, але, дорогий, вона також зцілює. Перестань боятися болю. Бійся життя без такої справжньої пристрасті. Тепер зупинись. Перестань твердити, що втратив велику любов. Ти не втратив нікого. Ти втратив ілюзію, що тобі потрібен інший, щоб бути цілим, втратити брехню. Навіть якщо це як удар ножем, це завжди виграш. Закрий очі на мить, згадай все, що зачарувало тебе в тій людині. Сміливість говорити, що думає, легкість сміху, без страху осуду. Вогонь, від якого не жити, живеш, без запитання, без дозволу. Тепер безжально запитай себе, чому я не такий із собою? Чому я вирвав це з себе, щоб бути прийнятним дорослим, стриманим?
Ця порожнеча тут, щоб запросити тебе до того, чого присутність ніколи не зробила б. Стань господарем того, що залишилося. Ти стоїш перед найбільшим своїм великим дзеркалом, чистим, без мутних відображень і виправдань. Він був лише каталізатором, подихом, що нагадав, що в тобі живе і вимагає жити. Я знаю, легше лягти і повторювати: а що, якби ми були разом? А що, якби він не належав іншому? А якби Всесвіт не був такий жорстокий? Але послухай, Юнг шепоче тим, хто не спить вночі над своїм болем. У душі немає випадковостей, є необхідність. Ти потребував пробудження. Ніщо не пробуджує глибше, ніж любити недосяжне. Ніщо не розриває ліниве серце сильніше, ніж бажати неможливе, і зрозуміти, що це ти той, ким ти завжди мав бути. Не бійся самотності, що залишається, коли інший йде. Використовуй її як ритуал вогню. Нехай згорить все, що не твоє, страхи нав'язані, утрамбовані шаблони. Лінь бути більшим, ніж ти пробував досі. Подякуй хай зі сльозами за зустріч із тим, хто показав тобі це. Це так рідко, рідко. Мало хто торкається цієї безодні і повертається живішим. Більшість біжить, відволікається, заглушує шумом, щоб не почути крик серця в темряві. Але ти тут читаєш це, значить, я знаю. Ти хочеш почути. Коли ностальгія стисне, закрий очі і прошепчи собі: «Я все те, що я шукав у його очах». Повторюй, доки не повіриш. Повторюй, доки не відчуєш. Яка іронія! Інший пішов, але залишив карту. Тепер кожен крок твій. Юнг вважав, що найбільший борг людини не тому, кого вона любить, а тому, ким вона здатна стати. Біль сьогодні – це чесне запрошення до цього боргу. Одного дня, обіцяю, ти посміхнешся в будь-який сірий понеділок і зрозумієш. Та людина не була ні долею, ні покаранням. Вона була закликом стати цілим. Поки дихай, відчувай, і нехай неможливе буде лише розбитим серцем дзеркалом, що повернуло тобі найцінніше – тебе. Закрий очі на мить, вдихни глибоко, ніби прощаючись із красивим сном, який більше не поміщається в ніч, і запитай себе з майже жорстокою чесністю: хто я після всього цього? Чи бачиш ти, те, що ти вважав покаранням любити того, кого не можна, було відкритими дверима до того, ким ти боявся бути?
Ти не втратив любов. Ти отримав дозвіл бути більшим, нестримним, живішим. Юнг сказав би: душа не витрачає зустрічі даремно, ніщо не випадково. Кожна порожнеча залишила в тобі слід, який ніхто не зітре. Кожен стриманий подих, кожна проковтнута сльоза, кожна ніч з однією тишею – все це стало м'язом твоєї сміливості. Ти вже не той і не повинен хотіти бути тим. Те, що горіло, очистило, те, що залишилося, залишило насіння. І якщо біль ще повернеться, а вона так, я знаю, ще повернеться, пам'ятай, це лише нагадування про того, кого ти обіцяв більше ніколи не залишати – себе. Коли ностальгія вкусить, говори собі: я все те, що шукав. Я, я. Повторюй, доки не стане правдою, і знай, ти пережив неможливе. Якщо це сколихнуло куточки, які ти волів би не чіпати, я розумію. Я теж дізнався на гіркому досвіді, що деякі любові приходять лише, щоб розірвати, але в підсумку ці розриви зшивають нас з тим, хто ми є.